Літо – це не тільки моменти, коли ти кружляєш між гадських комарів та потних людей, а ще й час, в який мужчинчикам, знаєте, дуже важко жити. Бо жінки їм прямо очі виколюють, коли ходять без бюстгальтерів. Але ви ніколи не задумувалися, а чому взагалі хтось має ходити в лівчику чи трусах зараз? Нащо людство взагалі їх винайшло? Ну, почати носити спіднє доволі таки логічна ідея, особливо для чоловіка. Бо якщо ви раптом власник пипиндрика і ніколи не займалися спортом повністю без одягу, то обов'язково спробуйте. Як мінімум під час бігу ваш інструмент буде крутитися у всі сторони і може навіть неприємно стукнути у інші чутливі місця. А уявіть тепер, як це було бігати австралопітеку якомусь десь у лісі, де багато гілочок стерчить. Ну і про жінок забувати не будемо, власницям великого бюста бігати чи просто робити побутові справи без лівчика теж буває складно. Проте, як не дивно, перші варіанти спіднього людство почало носити приблизно в п'ятитисячному році до нашої ери. І виглядало воно як звичайнісінька набедрена пов'язка. Одного якогось дизайну воно не мало. Хтось носив цю пов'язку як міні-спідницю, хтось як щось схоже на стрінги, хтось прикривав лише пестики та тичинки, а хтось реально робив щось схоже на труси, які ми знаємо зараз. Де тепліше, то тканини було менше, де холодніше, то прямо із утепленням робили спіднє. Коротше, головне, щоб все інтимне прикривали ці пов'язки. Але чому людиська додумалася до виготовлення першого алкоголю на тисячі років раніше, ніж до трусів? Невже печерним людям воно не треба було? Ну, по-перше, ми не знаємо, якого розміру пиптики були у печерних людей. Цілком можливо, сантиметрів там було в рази менше, ніж у чоловіків зараз, і проблем при активному русі не було. Те ж саме стосується і грудей. А по-друге, предки людей тоді ходили в одязі та накидках, зроблених зі шкіри тварин. А цей матеріал і так уже захищає всі чутливі місця і достатньо комфортний для тіла. А ось приблизно в п'ятитисячному році до нашої ери людство вже почало активно робити одяг з льону та інших тканин, що, по-перше, почало вже трохи натирати, а по-друге, цей одяг тепер потрібно прати, хоч інколи. А це вам не закинути у пральну машину на тридцять хвилин і готово. Тоді різноманітних засобів для якісного очищення одягу було мало, та й пошкодити якось сам матеріал було легко. Тому щоб менше одяг натирав, бруднився та смердів, людство й вирішило одягти під нього перші труси. Бо, ну знаєте, без нормальної гігієни кипілочка та пестик з тичинкою були ледь не найбруднішими місцями тіла, особливо у жінок під час менструації. Поставте вподобайки під відео! <clears throat> Ой, вибачте, блогерська натура вилізла на секунду.
До речі, про жінок. Перші бюстгальтери були винайдені тисячі років пізніше, вже у часи античності. Дівчата тоді просто почали брати тканинні смужки та обмотувати їх навколо грудей. Найчастіше це робили на публічних пляжах та під час заняття спортом. Адже грецькі чоловіки хоч і займалися спортом повністю оголені, але жінок в качалку спершу взагалі не пускали. А коли все ж таки дозволили якісь гантелі тягати, то робіть це, будь ласка, культурно, у спідньому. Хоча, чесно, я думав, чоловіки тоді навпаки хотіли бачити жінок без тих всіх пов'язок на тілах, а виявляється, он як. Але знову ж таки треба напам'ятати, що знаємо ми це все з крихт різних текстів, фресок та малюнків, адже спідня та одяг, які робили з натуральних матеріалів, через пару сотень років повністю розкладалися, тому археологічно знайти старі труси дуже-придуже важко. Та й погодьтеся, коли ти освічена особа тих давніх часів, то тобі не хочеться писати про труси та ліфчики простолюду у своїх творах. І як освічена людина з дипломом можу погодитися, писати сценарій про спідні мені зовсім не хочеться, мені хочеться грати в комп'ютер. Особливо, коли це можна робити у зручному та надійному кріслі від G T Racer, бренду, який стабільно входить у топ три по Україні. Я сам років сім сидів на ось такому чуді, і тепер моя спина може косплеїти креветку. Але з G T Racer точно все буде навпаки, адже вони реально вкладаються в якість та ергономіку своїх крісел. У них є ігрові варіанти, офісні, з підтримкою попереку, підставками для ніг, шкіряні, сітчасті, з охолодженням, і віднедавна навіть з'явилася категорія Big Size, що витримує навантаження до ста вісімдесяти кілограмів. А якщо ви скажете менеджеру ось цей промокод, то зможете отримати двадцятивідсоткову знижку на частину продукції. Я сам так хочу взяти собі стіл, які також тут продаються. Всі посилання та інформація, звісно ж, в описі. А ми поки повернемося до теми спіднього, але вже в часи середньовіччя. Ми точно знаємо, що люди і далі тоді продовжували носити різні пов'язки на бедрині, але також з'явилися у чоловіків такі штуки, як брейс. По суті, це були перші труси-боксери або ж сімейні. Довжина їх була до верхньої частини коліна, як у шортів зараз, а регулювати їх можна було за допомогою шнурка чи окремого пояса. Робили ці труси з льону і були вони кремово-білого кольору, що, мабуть, не найідеальніший колір для таких речей, але ну які вже були. Проте цей брейс носили не лише як спідні, а дуже часто у спекотну погоду робітники використовували його як просто шорти. Ну знаєте, щоб і продувало все, і прикритий пипиндрик був. Головне, аби нічого не збільшилося випадково серед людей у цій легкій тканині. Валера, а ти чого це? Тут же тільки одні мужики на полі.
Та й на додачу чоловічий одяг у середньовіччі ставав все коротшим у області талії, тому доводилося все частіше якось прикривати свої пипиндрики. Адже напам'ятовую, штани в ті часи виглядали не так, як ми собі уявляємо. Вони були як дві великі панчохи чи носки, що чіплялися до пояса, все, що було по центру, залишалося відкритим. Щось схоже зараз в різних вісімнадцять плюс магазинах продають, до речі, але ну вже не так модняво, звісно. І якщо раніше сорочки чи якийсь інший одяг просто прикривали всі ці штани, то з часом, коли одяг ставав коротшим, чоловіки в середньовіччі почали активно одягати брейс та спеціальні мішки для тичинок. Коротше, займалися будь-якою дурньою замість того, аби винайти нормальні штани нарешті. Виглядали чоловіки тоді, звісно, смішно, але ну така вже була мода, що поробиш. Деякі королі навіть у ці мішечки накидували вату та прикрашали їх золотими орнаментами, бо, мабуть, теж хотіли виколювати всім очі. А, пане король, вибачте, конечно, але мені здається, це вже перебор трохи. Щодо жінок, звісно, все складніше, бо ніхто банально і не знає, чи носили вони якісь варіанти трусів до п'ятнадцятого століття. Оскільки сукні, які тоді були поширеними, були довгі, мало що просвічували, та й просто сходити до туалету в них було задачею із зірочкою, то уявіть, ще й труси якось знімати у цей момент. Єдине, що відомо точно, жінки часто носили під платтями тоненьку сорочку, в якій, до речі, і спали. Тому, мабуть, труси та бюстгальтери їм і не були потрібні. Хоча не так давно в одному австрійському замку було знайдено ліфчик п'ятнадцятого століття, який прямо виглядає по-сучасному. Але чи носили їх жінки активно, чи просто це було розроблено в одному екземплярі для якоїсь конкретної дівчини, невідомо. До речі, в Китаї, наприклад, в часи середньовіччя було модно мати маленькі груди у жінок, тому вони винайшли свій аля антипушап. По суті, це була та сама тканинна смужка, яку дуже щільно обмотували навколо грудей, але це було більше інструментом краси, ніж просто спідня білизна для комфорту. До речі, слова «зміна тіла» та «некомфорт» можна використати і для опису спідньої білизни жінок після шістнадцятого століття. Адже саме з цього часу жіноча білизна вже ставала набором дивних конструкцій, які були призначені для трансформування тіла відповідно до стандартів тодішньої краси. Банальний приклад – корсети. Хоч вони і існували раніше, проте з тисяча п'ятсотих років корсети стали основним спіднім чи штукою на одяг для підтримки та формування грудей і талії, що часто призводило до серйозних проблем зі здоров'ям. Лише аж у дев'ятнадцятому столітті, коли напам'ятовою у Парижі вже стояла Ейфелева вежа, одна французька винахідниця на ім'я Герміні Кадоль додумалася нарешті розрізати корсет навпіл, щоб верхня частина, до якої вона додала плечові ремені, підтримувала груди, а нижня тільки талію.
І ця проста на перший погляд ідея стала прямо революційною. Адже жінки прифігіли від того, що білизна може бути в рази більш комфортнішою, ніж звичайний корсет. Кадоль чи Кадоль, не знаю як правильно, продемонструвала свій винахід на всесвітній виставці тисяча дев'ятсотого року, а у тисяча дев'ятсот п'ятому вона почала продавати верхню частину для грудей окремо. По суті, це можна вважати першим сучасним бюстгальтером. Ну і остаточно допомогла корсетам зникнути з тіла жінок Перша світова війна. Адже дивіться, майже всі чоловіки воюють, жінкам доводиться працювати на заводах, а в корсетах це робити прямо неможливо. Та й метали, які активно використовувалися у корсетах, почали йти на військові потреби. Тому варіанти тканинних та комфортних лівчиків почали активно входити у життя жінок. Ну і звісно, не менш важливою розробкою у цій темі було винайдення розмірів чашечок. До тисяча дев'ятсот тридцятих ліфчики робили або як попало, або за мірками конкретної жінки. А тисяча дев'ятсот тридцять другого декілька компаній паралельно розробили свої варіанти стандартизованих розмірів чашечок. Це були всім вже відомі A, B, C та D, хоча я й досі не розумію, що ці букви означають. Хоча, мабуть, і не я один, бо багато жінок сьогодні хейтять цю систему розмірів. Ну а щоб я вас не хейтив, то попрошу ні, не стати спонсором каналу та отримувати за це різні плюшки, а просто поділитися цим відео з друзями. Бо так уже склалося, що останні п'ять моїх відео YouTube майже не показує новій аудиторії, перегляди через це прямо просіли конкретно. Тому вся надія лише на вашу активність. Можете й дизлайки ставити, я не проти. Головне, напишіть пару слів у коментарях, додивіться відео до кінця мінімум один раз і поширте друзям. Всім дяка-пердяка. А ми повернемося до чоловіків, у яких також проходила своя міні-революція – винайдення нормальних трусів. Після середньовіччя у моду увійшли панталони. Смішне слово, до речі, мені подобається. Ще й історія назви цікава, адже вона пішла від імені одного з персонажів комедії італійського театру – Панталоне. Він носив вузькі, довгі штани, і так, як ви могли помітити, панталони у шістнадцятому столітті виглядали саме як довгі штани. А вважаються вони спіднім, бо одягали їх на оголене тіло під інший одяг. У вікторіанську ж епоху як серед чоловіків, так і серед жінок стало популярне спіднє під назвою лонгджони. По суті, це були еволюціонувавші панталони. Виглядали ці лонгджони як сорочка та штани в одному, з діркою на гудзиках посередині знизу, ну щоб легко в туалет сходити можна було якщо що. Щось типу одягу для немовлят зараз, але для дорослих. В кінці ж дев'ятнадцятого століття по містах Америки їздили хлопці-кур'єри на велосипедах. І хто б міг подумати, що їхнім пипиндрикам буде не дуже зручно без підтримки кататись. Тому дуже швидко всілякі спортивні компанії почали випускати подібні труси, які б мали підтримувати все, що треба нашим велосипедистам. Хоча б краще сидушку нормально, від якої жопа не болить, нарешті вигадали. Більш-менш звичні для нас чоловічі труси почали з'являтися у двадцятому столітті, коли у дев'ятсот двадцять п'ятому році засновник боксерської компанії винайшов дизайн чоловічої спідньої білизни з еластичним поясом. Скоріше за все, розробник хотів зробити нормальні шорти для боксу, але якось воно все вилилось в труси. Звідси і логічно пішла назва – боксери. Ну і з того часу пішло-поїхало. Кельвін Кляйни ось ці ваші, Томі Хільфігери. Хоча, як на мене, нічого кращого за таке вже винайдене не буде. Ну а жіночі труси не дуже і цікаві з точки зору історії. Розвивалися вони спершу як дешева штука, яку ти одягаєш під час менструації, аби не заплямувати інший одяг. Ну а потім вже жіночі трухани почали повторювати все за чоловічими. Бо ну а що, мужчинчики ж собі вже понавигадували нормальні трусики, ми їх просто під себе трохи адаптуємо. Ну а щоб я не повторював закляття накладання чотирьохденного поносу на вас, то бігом ставайте спонсором каналу та дивіться минуле крутезне відео про скандинавську міфологію.